Ася, двадцять чотири роки. Я вважаю це своєю громадянською позицією відстоювати свободу, культуру і захищати свою сім'ю і своїх близьких. Я хотіла вступити в армію ще після школи, але мені батьки сказали, ти спочатку отримуєш освіту, а потім робиш, що хочеш. Я навчалася в Харківській державній академії культури на режисера естради і масових свят. І в двадцять четвертому році я закінчила магістратуру і вирішила, що все, час прийшов, далі тягнути нема куди, і це мій шанс. Я рік займалася фізичною підготовкою, отримувала певні фахові знання для того, щоб бути готовою. І якраз через рік, в березні цього року, я заключила контракт. Моя мама, звісно, що, як і будь-яка мама, вона дуже за це переживала, коли дізналася. Але, м, в певний момент, коли я вже проходила Б З В П, м, ми з нею спілкувалися, вона зрозуміла, що це мій вибір, вона це прийняла, хоч і страшенно за мене переживала, але вона сказала, що а, я тобі пришлю оберег, і він буде завжди з тобою, я буду спокійна. І зв'язала мені ось такого чоловічка, а, який завжди зі мною на броні, а, або на ер пе ес, або на броню я його вішаю, щоб він був при мені, і мама була спокійна, що я під захистом. Саме десантно-штурмові війська я обрала свідомо. А, по-перше, через те, що в мене дуже багато друзів, які служать в десантно-штурмових. Плюс я знаю, що, а, завжди казали, що десантники – це еліта Збройних сил, і мене це дуже-дуже мотивувало. Дійсно, медику потрібно і вміти переміщувати пораненого, іноді це переміщувати на достатньо великій відстані і перевертати, бо від того, як швидко ти зможеш винести пораненого, залежить і його життя безпосередньо, і твоє як медика. Думка про те, що на полі бою від мене буде залежати життя, вона так викликає трошки мандраж і ще більшу мотивацію максимально засвоювати всі знання, які я зможу отримати. Бо від мене буде залежати мій побратим і його життя. Якраз перед тим, як заключити контракт, я поховала чоловіка.
Мій чоловік знав про те, що я збираюся у військо. На жаль, ми не встигли розписатися, але він, коли дізнався, ще рік тому він сказав: все, я тебе туди відпущу тільки своєю дружиною. І так ми і планували розписатися, і після цього я мала підписати контракт. Причиною того, що жінки зараз активно доєднуються до війська, ну, причин, думаю, є декілька. По-перше, є дружини військових, є дружини діючих військових, є дружини загиблих військових, які розуміють, що вони хочуть доєднатися до е, того подвигу, який роблять їх чоловіки. А є молоді дівчата, які м, хочуть змінити цей світ. І я себе відношу саме до них, бо ми хочемо, щоб у цієї країни було майбутнє. Ми розуміємо, що нам ростити тут дітей в майбутньому, і ми хочемо, щоб це була вільна держава, щоб наші діти в майбутньому не бачили цієї війни. Молодим поколінням українців я би хотіла сказати, що ви – це майбутнє. Кожна ваша дія, вона буде мати наслідки в майбутньому. Від вас залежить те, якою ця країна стане. Вам обирати. Ви хочете допомагати війську, чи ви хочете служити у війську, але наші реалії такі, що у нас іде війна. Ви можете допомагати в тилу, бути волонтерами, бути в тилових спеціальностях у війську, можете бути в бойових. Але ми всі маємо боротися, бо якщо ми не будемо боротися, то нас не буде існувати.